Привіт! Періодично на цьому каналі я розказую історії з власного життя. І так як <laughs> життя у мене було буремне і доволі цікаве, і нестандартне, то сьогодні буде історія про те, як я створила власний косметичний бізнес. Ні, я не буду тут вихвалятися, скоріш навпаки, розкажу про купу своїх факапів, про те, чи дійсно класно мати якийсь бізнес чи власне виробництво. Тому, якщо ви хотіли би мати щось своє, або просто любите історії життя, історії жінок, які зробили самі себе, бо якось в мене раніше часто питали: вам точно не допомагав ніякий чоловік? Точно вам чоловік не давав грошей? То я розкажу, чи давав мені чоловік грошей, чи взагалі мені допомагали чоловіки, і як я все це створила. Але спочатку познайомимось, якщо ви вперше на цьому каналі. Я Наталя, власниця бренду натуральної нішевої косметики ен о. Раніше вона звалась Natali Organic, можливо, ви чули чи купували. Створила я цей бренд одинадцять років назад. Хоча все почалося з маленького хобі, я кожен рік для себе придумувала хобі. До цього у мене був інший бізнес, інтернет-магазин одягу. Також він у мене пробув одинадцять років, і я його закрила, тому що косметичний бренд і косметичний бізнес просто настільки запав в моє серденько, що я зрозуміла, ні, я більше не хочу розпорошуватися. Але все по порядку. Як я це іноді кажу, кожен рік я собі знаходила хобі. То у мене було бісероплетіння, то я робила якісь картини, то щось малювала. І в якийсь рік я вирішила, що я хотіла би навчитися робити мило. На той час це можна було купити мильну основу і її якось запахтити, щось туди додати і робити мильні фігурки. Так як у мене вже був, як я сказала, інший бізнес, то вже буквально через місяць роблення такого мила я зрозуміла, що його можна продавати. І почала його продавати на жіночому форумі. Поступово, потрошку це мило пішло. Але мені хотілося більшого, я хотіла навчитися робити щось іще. Я почала читати різні форуми і вивчати, як же ж самотужки зварити мило. В мене вийшло. Після цього мені захотілося зробити бальзам для волосся, шампунь для волосся. І я просто на півроку провалилася у вивчення, створення косметики. Що я робила? Я зв'язувалася з якимись технологами, намагалася отримати приватні консультації, намагалася навчити, перекладала з англійської на російську. На той час я ще розмовляла російською мовою. Намагалася якимось чином вивчати максимально багато інформації по цій темі. І вже через півроку від початку моїх мильних спроб я по факту зрозуміла, що треба відкривати інтернет-магазин косметики окремо, тому що дуже добре ця косметика почала продаватися на жіночому форумі, на Фейсбуці, і якось я вже почала не витягувати, тому що в іншому інтернет-магазині у мене були менеджери, а отут у мене не було нікого. І я в перші ці, навіть не півроку, а дев'ять місяців тягнула все сама. Тому я взяла собі туди менеджера, яка на той час ще опрацьовувала всього-навсього замовлення з жіночих форумів. Настільки багато їх було. І все інше робила сама. І бальзами робила для волосся, і креми для тіла, і для обличчя. Ви знаєте, воно поступово якось в мене почало виходити. Я зрозуміла, що в мене ну дійсно якісь золоті руки, і я в цьому розуміюся, незважаючи на якісь свої експерименти, в мене виходило настільки добре, що люди, які купували, приходили ще і ще. І в якийсь момент до мене звернулися з каналу С Т Б, здається, чи нового, неважливо, і вони спитали, чи не можу я зварити для них якийсь шампунь і показати, як це працює. Ну, натуральний. На той час хендмейд був дуже популярний, і вони хотіли порівняти оцей натуральний шампунь з шампунем з магазину. І в якийсь момент я прокинулася знаменитою, коли нам почали дзвонити просто буквально кожні півгодини і замовляти шампунь від Natali Organic. Чому? Тому що на цьому каналі вони сказали, що по незалежних тестах цей шампунь виявився найкращим. Він був найкращим для шкіри голови, для волосся, і взагалі і перукар там сказав, і до трихолога вони ходили, і якісь дослідження лабораторні замовляли. Для мене це, звісно, був такий прорив, тому що клієнтів теж з'явилося більше. І в якийсь момент я не встигала вже навіть робити всі ці замовлення самотужки. Тобто доходило до того, що я приходила і о другій годині ночі на роботу, і о третій, і оце до ранку нароблю, і потім ми його продаємо. Я взяла помічника собі, взяла ще одного менеджера, і справа якось отак от пішла. Ім'я Natali Organic було у мене десять років, тому що тоді була дуже модна органічна тема, тема натуральності, і мені треба було зробити сайт. Програміст сказав, нам треба якесь ім'я. Я думаю, ну я Наталі, хай буде Органік. І так це ім'я, знаєте, нема нічого більш постійного, ніж тимчасове. І придумуючи ім'я Natali Organic, це тимчасове ім'я залишилося зі мною на десять років. Тільки рік назад ми змінили назву на ен о і ен о Limits, тому що є дві лінійки, лінійка простіша і лінійка більш складна. Чи допомагали мені чоловіки? В цьому сенсі уже ні, Тому що на той час я була незалежна, самостійна і самотня жінка. Ні, самотня я не була, я була одружена, але чоловік, в принципі, майже не заробляв. Тому, власне, все, що я почала робити, це були мої кошти. Я починала з невеликих коштів, хоча у мене було більше, але, чесно кажучи, я відносилася до цього бізнесу спочатку дуже довгий час, як до такого певного хобі. Я не думала, що е, я хотіла би велике виробництво, що я хочу будувати якийсь завод і ще щось. У мене таких амбіцій навіть не було. По факту, я просто хотіла робити косметику, яка буде якісною, натуральною і в той же час робочою. Тому що на момент створення цього бренду мені вже було тридцять дев'ять років. І коли власне ім'я Natali Organic я затвердила, мені вже було сорок. Хто там каже, що життя <laughs> тільки починається? Ну, от вважайте, що з тих пір моє життя дало дуже сильний і новий виток. Тому що, якщо до того моменту я не дуже сильно хотіла щось протягувати в соцмережах, я їх, в принципі, вела, але, ну так, для себе коханої, то коли я відкрила оцей бренд косметичний, хочеш, не хочеш, з'явився Інстаграм, і в мене не було виходу, мені навіть прийшлося йти в той Інстаграм. Команда почала розширюватися. А, ще хотіла сказати, зазвичай власники косметичних брендів, коли вони дають інтерв'ю, вони розказують про те, що на ринку не було достойної косметики, тому я створила свою. Я ж хочу вам сказати, що я й досі вважаю, що на ринку є достойна косметика і завжди знайдеться хтось, хто буде краще за вас. Але чому не ви? Чому не вам відкрити якийсь бізнес? Бо я пам'ятаю у ці одинадцять років тому, коли я дивилася на бренди українські, якісь локальні, маленькі, які відкривалися, якісь дівчата робили косметику, продавались на жіночих формах. І я дивилася, скільки у них підписників, скільки там вдячностей, замовлень. І я думала, я ніколи не стану такою, як оця, чи оця, чи ось ця. По факту, зараз я дивлюсь, і я нікого з них не бачу, хто би з них став якимось відомим, класним брендом. Все залежить виключно від вас, вашої харизми, вашого бажання і того, наскільки швидко ви хочете йти вперед. Тому мені тоді здавалося, що на ринку вже дуже багато конкуренції. І зараз на ринку просто конкуренції неймовірна кількість, тому що зараз власники косметичних брендів, що вони роблять? Вони навіть відкривають декілька направлень або декілька брендів косметичних для того, щоб конкурувати самим собою. Мені це не цікаво. Мені цікаво робити один невеликий бренд, конкретну косметику, яка би дуже класно працювала і яка би давала результат.
До речі, а давайте розіграємо маску від ен о, тому що я вважаю, що маски у нас просто фантастичні, вони працюють, вони дають класний результат, цю пружність. Я вам, якщо ніколи не пробували маски ен о, я вам дуже-дуже раджу. По-перше, залишаю купон десять відсотків на всю продукцію ен о, YouTube один. І якщо ви цей купон введете впродовж тижня на сайті Natali Organic, будь ласка, ви можете отримати цю знижечку, скористайтесь. І по-друге, давайте розіграємо нашу маску. Якщо ви напишете коментар, то, будь ласка, підпишіться, щоби не втратити цей канал, бо через одне відео я оголошу переможця. Той коментар, який я оголошу, ми якимось рандомним чином його виберемо, та дівчина зможе отримати маску від ен о. Я хочу повернутися до, власне, косметики, яку я почала створювати. Як я сказала, на той час мені вже було сорок років, і, звісно, звісно, я хотіла виглядати класно. І на той момент пам'ятаю, що моїм останнім кремом був крем за п'ятсот доларів, який я собі замовила в США. І чесно, толку від нього взагалі ніякого не було. Він ще якоюсь плівкою лягав, ну така гидота. У мене було таке розчарування, що я замовила оцей крем, і ще у мене був Shiseido, здається, тоді теж він не коштує три копійки. Теж він мені не підійшов, тому що, ну, там багато хімії, а я ще й алергік. І я психанула і створила власний. І на той момент я для себе вирішила, що я більше не доторкнусь до жодного косметичного бренду, я не буду більше нічим користуватися, крім своєї косметики. Я на той момент вивчила, що є такі пептиди, вони тільки почали з'являтися на ринку України. Як зараз пам'ятаю, десь вісімсот і тисячу євро коштував один уже розведений там в певному розчині пептид. І для мене це були тоді шалені гроші. Але я вирішила, що я не хочу дозволяти собі аби що. І я, в принципі, людина, яка дуже сильно любить якість і не зголошується на менше. Тому я вирішила, що для себе, коханої, я буду купувати найкращі компоненти. І, ви знаєте, тільки один раз за одинадцять років я створювала для себе певний пептидний концентрат. Я хотіла от подивитися, чи дійсно, якщо ми введемо там одні активи, то це буде працювати краще. І це був єдиний продукт, який я створила просто не на продаж, і то цей продукт потім з часом став у нас продаватися. Так і називається пептидний концентрат, до речі. Його треба додавати от саме у будь-який крем, тому що в цьому концентраті одні активи. Я все веду до того, що мені було принципово важливо, щоб Я користувалася класною косметикою і продавала те ж саме, чим користуюся. Ну, бо це чесно. І дуже нечесно, коли ти себе перекроїв, або користуєшся чимось іншим, або ж десь там таємно купуєш собі ще щось краще, або вводиш собі дуже-дуже багато уколів і купуєш якусь професійну косметику, а сам робиш, наприклад, щось дешеве, розказуєш, що ти цим користуєшся. Ну, це не ок. Тому дешевого я апріорі випускати не могла, бо ну, собі ж дешевого не, <laughs> я не хотіла. І так якось народилася ідея, що ця косметика буде нішевою. Чому нішевою? Тому що, в принципі, більшість косметичних брендів, можливо, ви цього не знаєте, дев'яносто відсотків брендів, вони купують уже готові формули, або готові якісь розчини, або готовий крем, додають туди ароматизатор, можливо, пару якихось активів і продають його на ринку. Мати свою маленьку лабораторію – це дорого. Розробляти креми для себе – це також дорого. Але мені було цікаво займатися саме розробками, бо я хотіла знову ж таки щось хороше. Давайте от трошки про те, як створюється косметичний продукт, і я поясню, чому я все-таки не змогла піти до жодної компанії, яка розробляла косметичні продукти. Тому що свого часу я вирішила, що от, наприклад, є крем. І якщо ми кладемо туди певні компоненти, то ти можеш класти або мінімум, або максимум активів. Тобто гіалуронова кислота. Ти її можеш покласти туди нуль нуль один, а можеш покласти нуль один, а можеш нуль п'ять. І це, знаєте, дуже <laughs> велика похибка. І от я хотіла класти нуль п'ять. Якщо це пептиди і написано, що їх можна вводити від нуль одного до п'яти відсотків, ми завжди вводимо п'ять відсотків. І от коли я почала спілкуватися з технологами, мені всі технологи казали, що це дорого. Це нерозумно, що продукт буде дуже дорогим, нема сенсу і взагалі так ніхто не робить. Бо складно працювати, коли дуже багато активів в кремі в тому ж, складно працювати з оліями в кремі. І зазвичай, якщо ви подивитесь на промислові креми, і там буде введена якась олія, десь там в кінці стояти, і її ведуть туди нуль один грам, то маркетологи напишуть на пляшці крем з олією аргани, наприклад. А ти дивишся, тієї аргани там пу, Один плювок на відро крему. А у нас воно якраз навпаки. У нас, якщо ви подивитесь на склад, то побачите, що спочатку йде вода, бо вода завжди йде на початку, далі йде купа олій, далі емульгатор, ну тобто зовсім все відрізняється. І от з такими натуральними компонентами працювати насправді важко. І зробити стабільну емульсію важко. Є певні нюанси, тому що такі креми, вони і розшаровуватись можуть, і активи ці відходити. Ну, ой, там багато всього. І от технологи, вони зазвичай не хотіли і не працювали так. Тому я сказала, а ми будемо робити так, як я хочу. І якщо ви не можете це зробити, значить будемо робити ми. Буду робити сама, буду знаходити якогось технолога, який буде таким же ненормальним, як я сама, і зголоситься робити те, про що я його прошу. І, власне, оця фішка, вона залишається досі в моєму бренді. Ну от я хочу, щоб у нас всі засоби були максимально активними, максимально концентрованими. Тому я дуже часто кажу, що якщо ви купуєте у нас маску, то це концентрат. Бо якщо ми порівняємо, наприклад, її з магазинною маскою і з тим, що у нас ми туди поклали, то це просто, я не знаю, як би вам пояснити. От уявіть відро з водою, і в одне відро поклали одну чайну ложечку цукру, а в інше відро висипали кілограм цукру. От приблизно так відрізняється крем ен о від промислового крему з магазину. Тому, звісно, це косметика нішова, <laughs> і тут її, ну, не можна назвати якоюсь стандартною, бо це власні всі рецептури, власні якісь розробки, і ми постійно в якомусь пошуку. Я дуже люблю якісь новинки, купувати активи нові, випробувати щось нове. Ну, от мені все це подобається. І, звісно, я зацікавлена в максимально дорогих, класних компонентах, і всі ці компоненти зазвичай привозяться з Європи, бо там перевірені вони і часом, і сертифікатами, та й вартують вони набагато дорожче, але вони вартують. Бо, на превеликий жаль, я намагалася якийсь певний час купувати українські активи, і можу сказати так, що різниця колосальна. Я вірю в те, що колись на українському ринку з'являться виробники активних компонентів, але зараз от таких виробників, у яких би я хотіла купувати і класти ці компоненти в свою косметику, поки, на жаль, нема. Крім, звісно, якихось натуральних олій, це можна десь знайти, і крім е, трав, які вирощуються в Україні, тут так ми купуємо у українських виробників. І поступово кожен рік я росла.
От все йшло по спіралі. Я пам'ятаю, що дуже довго я йшла до бажаного мільйона за місяць. От не давався він мені легко. Чому? Тому що я не цінила себе. Мені весь час здавалося, знаєте, оцей комплекс самозванця, коли тобі здавалося, що у всіх краще, а ти таке собі. Я дуже довгий час ставила мінімальну націнку. Мінімальна націнка – це тридцять відсотків, і потім з неї ще постійно робила якісь розпродажі. І так я доробилася, що люди просто сиділи і чекали. От є у нас якась акція, робимо ми знижку, люди гребуть, вигрібають. Нема знижки, вони не гребуть. І це було трохи образливо. І в якийсь момент, коли я пішла в Інстаграм, я зрозуміла, що там знаходяться абсолютно інші клієнти. Клієнти, які готові купувати і які не сидять і не чекають знижки. Плюс на той час ми потребували якесь обличчя в Інстаграмі. І я пам'ятаю, як я спитала, чи можу я бути обличчям свого бренду. Багато хто з моїх читачів написали ні. І я була зла, чесно. Це була така, знаєте, здорова злість. Я сказала, я вам доведу. На той час, здається, мені було років може сорок три, я вже точно не пам'ятаю. І зараз мені під п'ятдесят, і дивлячись на себе в дзеркало, я розумію, що я довела. Дивлячись не просто в дзеркало, я розумію, що навколо цього бренду, який я створила, таке потужне ком'юніті, настільки розумні, класні, відкриті, чудові жінки зібралися. Не знаю, можливо, як то кажуть, подібне притягує подібне, але та можливо так. Просто я не намагалася бути ніким, крім себе. Не намагалася бути краще. Я завжди була чесна. Чесна з підписниками, з клієнтами. Якщо клієнти ображали моїх менеджерів, я виходила і говорила ту правду матку. Це було, можливо, втратою клієнта, але для мене наші менеджери були набагато важливіші, тому що люди, з якими я працюю, для мене як моя маленька сім'я, і я вважала, що треба їх захищати. Гроші не на першому місці для мене, для мене на першому місці люди. На другому якість. В моїй косметиці для мене це важливо. І от такий нюанс, чому ми не ростемо. От на певному етапі ми зупинились. Під час війни, коли продажі просто пішли вверх, це дивно здавалось, та, в когось бізнес став, а у нас навпаки. Бізнес збільшився вдвічі і виробництво збільшилось вдвічі. Я зрозуміла, що ми не можемо знаходитись в тих приміщеннях, яких є. І купила нові приміщення під виробництво.
<laughs> Я завжди сміюсь, кажу, от знайшла ж найкраще місце. Я купила ці приміщення на Лук'янівці. Якщо ви знаєте цей район, і знаєте, що туди постійно прилітає. От за час війни, ну, туди вже було прильотів, мабуть, п'ятнадцять, там все дуже сильно розбомблене. І от там у нас знаходиться виробництво. Ну, вже як є. Живемо, прорвемося. Так от, власне, коли ми відкрили там оце виробництво, коли почали продаватися, стали нам періодично писати, це вже у війну, що, ви знаєте, я би хотіла вас радити комусь, у вас дуже класна косметика, але справа в тому, що ваша е, тара виглядає непрезентабельно. І доволі часто клієнти писали про те, що те, що всередині, набагато краще, набагато цінніше, ніж те, що а, є зверху. Бо я ніколи не ставила за мету продавати красиву обгортку, красиву коробку чи красиву банку. Мені дійсно було важливо вкладатися саме в компоненти, в розробки, в якийсь продукт, який працює. І от на цьому етапі я подумала, а може і правда, може дійсно треба вже подумати і про банки. І це був величезний мій факап, тому що було витрачено двісті п'ятдесят тисяч євро на цю європейську, фантастично красиву, просту, лаконічну і в той же час елегантну тару. Вона була дійсно дорогою. Тобто у нас ці пляшки в порівнянні з китайськими, вони вартували втричі, в чотири рази дорожче. Але ж і ціну треба було підняти. Підняти ціну до цієї тари. І вийшло так, що, по-перше, у нас всередині продукт дорогий. По-друге, зверху вже сама оболонка стала більш дорогою. І якщо у багатьох косметичних брендів ви можете бачити таку картину, я кажу зараз про промислові якісь бренди, не про українські, а взагалі про бренди. Ви можете бачити, що дуже красива презентабельна банка і, наприклад, крем коштує, ну, гривень триста. То ви повинні розуміти, що ви заплатили за банку, за маркетинг, за рекламу, за красиву коробку, золоті букви, як я кажу, і просто три копійки заплатили за те, що всередині. Тобто там буде точно пустишка. От як виробник вам кажу, якщо ви хочете щось хороше, по-перше, читайте склад, дуже уважно читайте склад, бо, скоріш за все, ви купите просто запах. І, по-друге, хороші креми вартують від тисячі і туди вверх. Це якщо це хороший крем. І то дуже часто в багатьох кремах, наприклад, от таких кремах, як в брендових, от є люксові бренди, і вони виробляють косметику. То повірте, такі бренди я взагалі не раджу купувати, бо там ви дев'яносто п'ять відсотків платите за сам бренд. Ну, Та, у вас буде стояти красива баночка Шанель, але всередині, по факту, це буде така напівпустишка і ілюзія того, що ви доторкнулися до чогось люксового. А насправді такі бренди, вони не роблять дуже робочу класну косметику. Уже якщо вибираєте, то краще дивіться на щось професійне, те, що пропонують косметологи, але все одно і в цьому випадку також, будь ласка, читайте склад. Це дуже-дуже важливо. Так що був такий факап, він, власне, і є. Ми, звісно, купили трошки вже дешевші банки, почали робити косметику більш бюджетну, і я все-таки залишила оту косметику з пептидами, де дуже-дуже багато активів. В середньому, для розуміння, у нас націнка йде п'ятдесят відсотків. Я ніколи цього не приховую, я чесно про це кажу. І треба розуміти, що коли ти ставиш п'ятдесят відсотків, то для косметичного бренду це мало. Насправді, я вам це не казала, але в середньому націнка в косметичних брендах це триста відсотків. Чому? Тому що ти маєш потім з цієї націнки зробити якусь знижку і для клієнта, і дати знижку магазину, який буде продавати, і закласти сюди і маркетинг, і рекламу. Багато всього. Цих п'ятдесят відсотків наших мені вистачає для того, щоб потрошечку, потрошечку розширюватися. На превеликий жаль, якщо націнка, от така, яку я озвучила, рости ні швидко, ні побудувати велике виробництво, ні відкрити мега якусь фантастичну лабораторію не вийде. Але в Україні вийде робити цей продукт стабільно, не змінюватись в якості і залишатися тим, ким ти є. Тому я вибрала для себе отакий шлях. Та чи хотіла би я більший бренд? Чесно, ні. Тому що ми декілька разів намагалися спілкуватися з контрактним виробництвом, де можна виготовляти більше продукції. Для розуміння, у нас от ми один вид крему чи один вид маски робимо від ста до п'ятисот одиниць. Більше не робимо. Якщо ж ти йдеш на контракт, то ти маєш замовити від п'яти до п'ятнадцяти одиниць одного виду товару. У нас такого нема. Ну, сто-п'ятсот штук у нас продається в середньому від місяця до трьох. І потім ми знову це як поні по колу робимо потрошку, потрошку. Чому не пішли на контрактне виробництво? Тому що коли ми показуємо свої, власне, технічні карти і кажемо, що ми хотіли би робити от крем, але виключно по тих картах і тій рецептурі, яка у нас уже є, нам кажуть, що це складно, що можуть бути проблеми, що треба спрощувати продукт, вводити мінімальну кількість натуральних компонентів, Вводити більшу кількість стабілізаторів, а для мене це принципова позиція, і я так робити не буду. Тож, миші плакали, кололись, але продовжували їсти кактус, і ен о буде залишатися от такими, якими є, доки я буду власницею цього бренду. Ну що ж, якщо вам ця історія була цікава, корисна і взагалі у вас є запитання, будь ласка, пишіть. Я можу більш детально розказати про цей бізнес, тому що тут я пробіглася отак по загалях дуже-дуже сильно. Мені є що розказати про бізнес. Тут від з мене лється, я люблю розказувати про свою роботу, я її обожнюю. То я продовжу. І дуже вам дякую. Поставте якогось лайка, можете написати коментаря, буду вдячна. До нових зустрічей!